Це якийсь трендець. Додивіться до кінця. Я не знаю, як у вас. Ну, я для нього всі гарні іграшки купляю, якісь дорогі іграшки, все для нього намагаюсь, ну, від себе, від серця відриваю, собі щось не докуплю, ущемляю себе. І тут приходить посилочка, достаю бумажечку, і в нього просипається звірюка. Він таким активним не був раніше. А цікаво далі, саме найцікавіше, що він буде далі робити. Бачите, він щось намагається достати. Щоб ви розуміли, там схована іграшка. І саме так йому цікаво доставати, преодолівати ці труднощі. Цікаво, достане він чи не достане?
Країну перед війною.
Проти Латвії посилимо заходи впливу на додаток до тих, які вже поставили цю прибалтійську країну і її населення вкрай тяжке становище. Але ще раз хочу сказати, своїх ми не кидаємо.
Після початку війни також небезпечна п'ята колона, які приїжджають до їхньої країни, олігархи та інші місця вже один раз.
Росіяни, які опинилися на території будь-якої пострадянської країни, це моє глибоке переконання, нікому нічого не винні.
Дуже небезпечна ситуація у Молдові. Тут мешканці росіяни – це також наслідок підтримок сепаратистів.